Шановні колеги, вельмишановний пане спікери, передусім дозвольте висловити від імені Верховної Ради України безмежну вдячність латвійському народу, парламенту Латвії і вам особисто за тверду і незмінну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. Між нашими державами традиційно завжди були дружні відносини. А з 2014 року, з початком російської збройної агресії, вони стали ще міцнішими. Латвія знаходиться серед лідерів у підтримці України, активно і послідовно виступає за членство України в Європейському Союзі і НАТО. Парламент Латвії визнав Російську Федерацію державою спонсором тероризму, а злочини, які вона чинить в Україні, цілеспрямованим геноцидом українського народу. Ми дуже вдячні Латвії за надання прихистку підтримки українців, які через війну змушені були залишити свої домівки, а також за лікування і реабілітацію поранених захисників і захисниць України, стоючи пліч опліч з нами, ваша держава продовжує надавати Україні вкрай необхідну військову підтримку, включно з військовою технікою, зброєю, боєприпасами, наметами, зимовим одягом та взуттям, військовим спорядженням та амуніцією. Ми безмежно вдячні дружній Латвії за вагому підтримку та допомогу і пишаємось, що маємо таких надійних друзів. Шановні народні депутати України, до слова запрошується. Спікер Саєми Латвійської Республіки, пан Едвардс Смілтенс. Шановний пані голово Верховної Ради України, шановні депутати, героїчний народи України, браття та сестри українці. Для мене для мене велика честь сьогодні звернутися до вас від імені Сайму Латвії до усього латвійського народу у цей складний час, коли Україна бореться за весь цивілізований світ, який проти стоїть російській агресії, ми латиши разом з вами. Вже 14 лютого минулого року, о 12-й годині, я мав честь брати участь у піднятті прапору України в Різі, що стала початком тижня підтримки України. Наступного ранку прапори України майорили по всій Латвії для нас війна почалась. Ще у 2014 році і ми безпереривна підтримуємо вас з цього часу. Слід візнати, що можливо у цей історії момент сторіччя саме зараз, нарешті, по справжньому. Розпадається радянський союз. Він занепадає у нас на очах на полі бою України та в наших серцях геополітична та серед людей. Він руйнується у символічний час. Сторіччя з моменту встроєння Радянського Союзу, як і російський диктатор замислив оживити у більш жорсткій формі, відкривши ворота пекла в Україні. Зачинити ці ворота спільними зусиллями є обов'язком усього цивіль... цивілізованого світу. Шановні українці, своїм героїзмом ви здійснили неможливе справжнє виродження. Я як на полі бою, так і посилаючи настільки потужний поштовх сміливості та рішучості, що він досяг кожного куточку вільного світу, досяг серцев мільярдів людей. Він розвіяв туман ілюзії та здійсняв набачену до цю хвилю солідарності на співпраці людей та нагадав нашим народам про саме цінне, про саме головне, про нашу свободу, незалежність та демократію. У боротьбі за ці цінності ви визначили чітку лінію фронту виступивши проти найбільшого зла, яке спалахнуло у двадцять першому сторіччя путінської росії режиму який наскрізно січений нацизмом і злом який не здатний більше нічого сортуювати, як тільки руйнувати цінності, знищувати, храбувати, вбивати, гвалтувати та поневолювати. Режиму, який очевидно перетворився. На терористичну організацію, яка з азартом підриває перепро... переповнені залишничні станції, магазини, жилові будинки в індустріальних масштабах. Ця ваша сила дозволіла нам у себе вдома зробити те, що відкладно. Кладлося роками те великими кроками піти геть від імперіалістичного впливу сусіда, від темного цехаря минулого та ліквідувати символи окупації, отримавши, <плес> отримавши справжню свободу та дозволивши обей націся заради підтримку України. Тому особливо хочу підкреслити надзвичайно широку солідарність та залучення наших людей. Кожен день з Латвії надсилається вантажі допомоги. Чи це точно демонструє, що мова Йде не лише про політику чи міжнародні відносини, мова йде про дещо набагато суттєвіще, про те, що йде від сердець людей, від самих уснов людяності, про хлибні спільні цінності, про те, що ми добре у своєму. У свій дом люємо що є добро, що є зло, де правда, а де брехня. І людям в Латвії це добре відомо. Двадцять третього лютого сімнадцятого хо годині Ден до початку повномасштабного вторгнення Росії ви отримали перший вантаж військової допомоги від Латвії стингері, які стали вирішальними для оборони Києва. Східно розрахунків річ річного продукту нас на сьогоднішній день ми серед світових лідерів надання військової допомоги від початку російської військової агресії жителі Латвії пожертвували мільйони євро підтримки які продовжують надходити і зараз Дорогі друзі, а завтра кількість доставлених твіттер конвоєм пожертвуваних авто досягне тисячі. Наші люди пишаються, що допомагають вам та, як тут, так і тим, що намахаються хоч трохи створити вичу... вичута дому для тих українців які через вільну болю вимушені покинути свої дом домівки та знайти присхотик на нашій землі саме тому за я звертаюся до вас українською мовою Я звертаюсь до вас українською мовою, засвідчивши повагу вашої нації та мови, а також тим українцям, які у Латвії з перших днів завзято вивчають латинську мову і вже звертаються до мене лабдин, що означає доброго дня. Латвія непохідно виступає за міжнародну ізоляцію Росії, посилена санкції та притянена Росії до відповідальності. Є абсолютно необхідним визначення юридичних меж для покарання руських військових злочинців, конфіскація та використання заморожених коштів російських олігархів від будови України Я абсолютно, є абсолютно необхідним не дозволити Росії відновити свої військові можливості, не допустити повторення історії та нову агресію. Шановні колеги, обов'язком усього цивілізованого світу є доказати, що у світі має панувати сила права, а не право на силу, не право на силу, а права. Щоб зло не наважилось ожити. Вліпний Латвія стала першою державою, яка подала заяву до міжнародного суду ООН на отримання статусу третьої сторони у процесі Україна проти Росії. Ми серед тих, хто потужно підтримує ідею щодо створення трибуналу над російською агресією. Президент Егіос Левиць, президент Латвії, запропонував Проводити Йохо у різі. Зло не може залишитися непокараним. 11 серпня минуло року Сейм Латвії визнав Росію країною, яка підтримує тероризм. Ми послідовно виступаємо за інтеграцію України до ЄС та НАТО. Ми не сумніваємося щодо приналежності України до альянсу Євроатлантичних країн. Ми радіємо кожному вашому досягненню та оплакуємо во кожного вашого захибло во як власну втрату. Саме так провлуляється справжнє братство. Дорогі друзі, ми не просто бачимо, ми відчуваємо, ми не просто знаємо, ми розуміємо. Тому що пережили Є як нація у власній історії. Це код нашої нації, як і у нас в крові, тому що ми також вибороли свою вільну державу кров'ю та через біль. Латвія буде продовжувати, надавати політичну, військову, фінансово, гуманітарну підтримку та підтримку людей України. Незалежно від того, як довго це буде потрібно і скільки це коштуватиме. Ми з нашими партнерами в один чіткий та рисучий голос скажемо «Міне тво мі... Мін, міне тво мімося». Хочу ще раз Засвідчити повну підтримку та солідарність Латвії, Україну та її людям ця підтримка непохідна. Я знаю, що поруч з прапорами країн Європи майорітиме прапор незалежної та процвітаючої України, який вже став глобальним символом свободи та сміливості. Шановні українці, ви вже заслужили своє місце у Європі, яка завдяки вам буде вільна, сильна, єдина, безпечна та процвітаюча. Дорогі друзі українці, ми будемо допомагати вам усім, чим зможемо. Латвія разом з Україною, разом ми переможемо. За свободу, незалежність і демократію. Slava Ukraini Дуже дякую, шановні друзі, Україна, пана до Шановні Шановний пане спікери, я не так досконало володію е, мовою латвійською, але хочу сказати вам від імені цього парламенту пал Дякую! А також беру на себе зобов'язання вивчити набагато більше ніж Лабдієс і Лабакер, шановні колеги. Давайте ще раз подякуємо вимашановному пану спікеру і латвійській делегації за участь у пленарному засіданні та за беззастережну підтримку України і солідарність з українським народом.